На поміч Миколаю напередодні улюбленого свята малечі прикарпатський проект «Malex» зініціював благодійний концерт. Таким чином вирішив допомогти крихівецькому містечку Святого Миколая та його мешканцям. Якщо харчі туди надходять безперебійно, то з теплими речами і приємними сюрпризами дещо складніше. Підтримав доброчинну ініціативу івано-франківський ресторан-клуб «Біле і чорне».
Хочеться подякувати саме колективу «Malex», які, ну, той, які виявили таку ініціативу, тому що ну, в нашій практиці це, це вперше до нас підійшли з такою пропозицією, щоб зробити благодійний концерт. Ми готові підтримувати будь-кого. Заклад дозволяє проводити концерти різного формату.
«Malex» – це сценічне ім'я автора і виконавця Олександра Малиха, який вже майже десять років працює у жанрі хіп-хоп музики. Наразі заручився підтримкою команди, що надала нового звучання його роботам. Від романтичної до соціальної та філософської тематики, таке наповнення самих текстів. У програму цього концерту увійшли пісні із нового репертуару. Відбулись також декілька презентацій композицій, які досі автор не оприлюднював навіть у інтернеті. Ціни на квитки, кошти із продажу яких підуть на благодійність, цілком демократичні – сорок гривень у день концерту, тридцять за попереднім продажем. Тож охочих підтримати доброчинну акцію і водночас почути новинки від Malex завітало чимало.
І я підтримую цілком його ідею зробити цей концерт благодійним. Цей колектив мені подобається через те, що в них дуже гарна і якісна музика, і вони прості, хороші люди.
Плануємо на цих протязі двох днів до Дня Святого Миколая це все закупити і відвести, і, звісно, зробити там відеозвіт, тому що я ще додам, що дуже багато є питань в тому плані, що ми перераховуємо кудись гроші, і вони потім йдуть нікуди. Насправді, я якщо цим займаюся, якщо я починаю щось робити, я роблю це до кінця. І роблю так, щоб до кінця довести свою справу. Тому обов'язково діти побачать і мене, я побачу, куди надійшли кошти.
До речі, це вже не перший доброчинний концерт на рахунку Malex. Раніше подібні акції виконавець організовував для Яблунівської допоміжної школи-інтернату, а також малечі із реабілітаційного центру, розташованого у селі Мединя.